Наприкінці серпня творча родина Центру естетичного виховання відзначила День державного прапора та 33-ю річницю незалежності України національно-патріотичним квестом. У центральному фоє закладу зібралися вихованці та педагоги ЦЕВ. Звучала сучасна українська музика. Діти готувалися, отримуючи патріотичні малюнки аквагримом на обличчях і руках від наших художниць Антоніни Семенюк та Марії Хоменко. Усіх присутніх зустріла ведуча квесту директор Анжеліка Хоменко.
Дорогі мої друзі, 23 серпня Україна святкує
День прапора!
День державного прапора. А 24 серпня увесь український народ відзначає 33-ю річницю Незалежності України.
День
Тож сьогодні вперше після літніх канікул ми з вами зібралися великою творчою родиною, щоб відзначити головне державне свято – День Незалежності. На жаль, так сталося, що ми його відзначаємо вже після цього дня, але я думаю, нам це не завадить відзначити його дуже добре, правда? День Незалежності, незалежність України – це аксіома, яка не потребує доведення. Сучасна незалежність України базується на тисячолітньому спадку державності і досвіді національного державотворення. В минулому була ціла низка державних утворень, наступником яких так чи інакше може вважати себе сучасна Україна. Передусім, це Українська Народна Республіка, яка, на жаль, припинила своє існування внаслідок агресії з боку російської, тоді ще більшовицької держави. Та Україна відновила свою незалежність 33 роки тому, 24 серпня 1991 року, ухваленням акту оголошення незалежності України. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокорна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюються колосом стиглих хлібів Моя золота Україна, в садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, на плесах негод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Хвилиною мовчання усі учасники квесту вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні, серед яких і випускники закладу, вихованці цирку «Мрія» Максим Бардін та Сергій Гавриленко. Коли ж настав час запросити вихованців до квесту, усіх присутніх було розділено на 7 команд і запропоновано знайти конверт зі словами, що описують нашу країну.
На станціях-зупинках команди зустрічали творчі майстри, педагоги, які пропонували командам виконати певні завдання. Олена Узленкова пропонувала зібрати з пазлів карту України, мотивуючи вихованців проявити винахідливість, знання географії та рівень користувача комп'ютеру. Образне мислення, знання класичної та сучасної української поезії, а також її виразне читання юні квестівці виявляли разом з Валентиною Отисько. Козацьку влучність, спритність і завзятість команди проявили у спортивних естафетах під проводом Олександра Звіздаря і Оксани Дерики та у грі дартс під пильним наглядом Анатолія Чумаченка і Аліни Соценко. Юлія Манофа і Володимир Білобров зустрічали дітей завданнями з використання українських сучасних і народних пісень. Знання бойового гопака, інших українських народних танців, артистизм під час їх виконання запропонували проявити Ольга Дєдова і Денис Радченко. Уміння творити предмети краси, уяву і терпіння команди застосували під час перебування у творчій майстерні під керівництвом Тамари Сторожук і Юлії Литвиненко. Тут діти виготовляли соняшник, символ пам'яті воїнів, загиблих у російсько-українській війні. З успіхом пройшовши увесь маршрут квесту і виконавши усі завдання, команди з'явилися на фініші задоволені та щасливі. І поки журі підраховувало отримані командами бали та визначало переможців, юні цевівці склали слоган, що вмістив у собі лише малу частинку нашого уявлення про нашу неньку Україну. Україна незалежна, незламна, єдина, квітуча, успішна, славна.
Яскравою та символічною крапкою нашого квесту став загальний флешмоб, який підготували Олена Гула та Валерія Байбуза разом зі своїми вихованцями. Після оголошення підсумків квесту та фотосесії і вихованці, і працівники Центру естетичного виховання, сини і доньки України йшли додому щасливі, з почуттям єдності, любові і шани до нашої держави, з вірою у її перемогу і процвітання.